Доброго ранку, доброго дня! Щоб дізнатися, про що буде йти мова на занятті сьогодні, вам треба послухати одну цікаву розповідь. Ну що ж, розпочинаємо. Жив був малюк, і були у нього тата й мама. І були у нього ще й старший братик і сестричка. А були ще у нього і дідусь з бабусею. Це мамини батьки. Бабуся з дідусем – це татові батьки. А про що ж це я зараз говорила? Так, діти, про сім'ю. А що таке сім'я? Так, сім'я – це тато. Тато у нас найсильніший в сім'ї. І ще це мама, найлагідніша людина в світі. А ще дідусь, наймудріший та найстаріший в сім'ї. Бабуся наймудріша і найдобріша. Братик, сестричка, молодші чи старші. Малята, подумайте, будь ласка, а хто найстарший в сім'ї? Так, це дідусь і бабуся. А молодші? Це батьки. А наймолодші? А наймолодші члени сім'ї – це, ну так, звичайно, це діти. Так, малята. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Мій тато добрий і ласкавий, всміхнеться, сонце гріє. Він різні ігри і забави придумати уміє. Діти, а у вас сім'я велика чи маленька? А скільки вас в сім'ї? А чи живе з вами дідусь та бабуся? А чи у вас є домашні улюбленці? Як їх звати? Малята, а хто чим займається вдома?
Наприклад, чим займається вдома мама? Так, мама готує їсти, мама миє посуд, пере одяг, прасує одяг, вдома прибирає, а ще й на роботу ходить і ще доглядає за дітками. Ось скільки у мами роботи. А що робить тато? А тато теж ходить на роботу. Тато водить машину. Тато ремонтує вдома все, що зламалося. А що робить бабуся? А бабуся вдома пече пиріжки, допомагає мамі і читає діткам казочки, ходить з ними гуляти. А що робить дідусь? А дідусь вдома допомагає бабусі, допомагає татові, любить читати казочки своїм онукам, ходить з онуками в ліс чи на прогулянку. Малята, а чи любите ви свого дідуся? А як його звати? А чи читає він вам казочки? Якщо так, то це дуже добре. Малято, а що робить вдома братик чи сестра? Братик, якщо він старший від вас, він допомагає татові, наприклад, мити машину чи поливати город. А сестричка, якщо у вас старша від вас, то вона вдома допомагає мамі мити посуд, наприклад. Вона може ходити в магазин за покупками чи може винести сміття. А що вдома робите ви? Розкажіть. А чи допомагаєте ви своїй мамі? А чи допомагаєте ви своєму татові? А що ви вдома можете робити самі? Ви можете годувати свою кицьку, наприклад, якщо вона у вас є, насипати їй корм зранку. Ви можете погодувати курчат, курей, качок, якщо ви живете в селі. Ви можете вдома поскладати іграшки за собою в своїй дитячій кімнаті.
Прибрати, навіть повитирати пил, пополивати квіти. Так, малята, а ще ви можете допомогти мамі розвісити білизну, коли вона випралась, помити свої іграшки. Адже ви вже великі, чи не так? Ви повинні допомагати своїм батькам. Діти, а чи любите ви свою бабусю? Як ви її називаєте ніжно? Послухайте віршик. Ходить тиша в теплих капцях, задрімала в кріслі бабця, а годинник цокотить, бабця спить, бабця спить. А як ви повинні ставитися до бабусі? Так, коли вона спить, ми повинні бути тихенько і не заважати, бо вона вже літня людина. Я б хотіла ще дізнатися, а чим займаються вдома батьки, коли приходять з роботи? Так, мабуть, вони відпочивають, адже вони стомилися після роботи. Хочуть почитати книгу чи подивитися телевізор. А ще ввечері сім'я любить сідати за вечерю і розмовляти один з одним, ділитися різними цікавими пригодами. А на вихідні дні сім'я любить їздити, наприклад, десь відпочивати на природу. Чи це на велосипеді, чи просто пішки. І кожна сім'я має свої улюблені сімейні свята. Це і дні народження, і різдвяні свята, і Пасха. А яке ваше найулюбленіше свято? Родина, рід, які слова завзяті, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід.